Вітаю вас, друзі! Будемо із вами сьогодні говорити про хороше, тому що є хороші новини. Учора на одного відомого ворога України стало менше у цьому світі.
Сегодня ночью не стало Тиграна Кеосаяна.
Скончался известный режиссер, актер и телеведущий Тигран Кеосаян.
И это просто невыносимая новость. Скончался наш большой друг.
Маргарита Симоньян написала, що вночі Тігран пішов до Создателя, але це точно неправда, тому що останнім часом Тігран ходив хіба що під себе. Ну і ще дуже хотів дійти до Києва, але чомусь не вдалося.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве.
Сегодня о смерти Тиграна сообщила его жена, главный редактор телеканала «Арти» Маргарита Симоньян.
І знаєте, із чим можна було би порівняти Тіграна Кеосаяна? Із так званою Росією та її економікою. До слова, російським депутатам заборонили коментувати бюджет на наступний рік.
Я вот э, и вас, Михаил Геннадьевич, и господина Миронова давно знаю.
Нет, понимаете, это не меня персонально.
Я понимаю, да.
Всем депутатам.
Напевно, тому що, як і у Тіграна Кеосаяна, справи у російської економіки дуже добре зараз ідуть. Але у мене для вас, друзі, є прекрасна пропозиція. Закиньте вже зараз по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, і таких, як Тігран, стане точно однозначно більше. І пам'ятайте, що малих донатів не буває. Якщо кожен, хто підписаний на мій канал, закине по одній гривні на русоріз, то ми зможемо додатково закупити сто-сто п'ятдесят нових F P V. А, ну і звісно, я мав вам нагадати, щоб ви підписалися на мій канал. У російських пропагандистів від учора справжнє горе. Маша Захарова, прес-алкаше Міністерства закордонних справ так званої Росії, мало не заплакала.
Тигран был э, фантастически добрым человеком. Это была сильнейшая, фантастическая аура добра и любви ко всему миру.
Тігран Кеосаян був дуже добрий та любив увесь світ. Особливо він любив ті країни, які знаходяться біля так званої Російської Федерації, тому він постійно їм погрожував. Закликав захопити Казахстан.
Ну что я думаю про наш с вами Казахстан? Конечно же, в составе большого такого государства, союзного с Россией, вот такое будущее я вижу для Казахстана.
А ще Тігран любив знімати дуже крінжові шоу. До речі, за ось отакі програми він тільки за останні роки отримав більше ніж сімсот мільйонів рублей із російського бюджету.
С нами на прямой связи темная страница американской истории Барак Обама.
Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. Гоп-гоп-гоп, ще на гоп, а ми танцюємо гоп-гоп-гоп.
Здоровенькі були!
Щоправда, деякі його крінжові жарти виявилися певною мірою пророчими щодо самого Тіграна Кеосаяна.
Когда едешь на встречу с Байденом, никогда не знаешь, что тебя ждет. То ли переговоры, то ли поминки.
Пропагандист Кеосаян був злочинцем. Він закликав до геноциду проти українців. Він закликав до агресивної війни проти України. Він закликав до воєнних злочинів, до ударів по українській критичній інфраструктурі.
Мы должны опустить их моральный дух до плинтуса.
Здесь, если будем заниматься. Понятно. Ну, холод убивает.
Речь идет о том, что надо уничтожить критически важную инфраструктуру.
Да.
За іронією долі, потім самого Тіграна Кеосаяна підключили до критичної інфраструктури, тому що він інакше вже не міг існувати, оскільки на початку цього року він впав у кому.
Нету ощущения реальности. Нет ощущения настоящей жизни.
Його намагалися врятувати, намагалися розбудити, але усе марно. Варто було би хоча б зробити із Тіграна Кеосаяна картоплю фрі, тоді хоча б якась користь була із цього овоча.
Ну да. Вы хотите разбудить нас окончательно?
Зрештою, як стало відомо, учора, не приходячи до тями, Тігран Кеосаян подох. Але усе не так однозначно. Усієї правди ми із вами, друзі, не знаємо. Можливо, він просто споживав забагато електроенергії, тому його довелося відключити від критичної інфраструктури.
Можно для начала обесточить, обездвижить, обеструбопроводить.
Можливо, відключила його сама Маргарита, тому що у неї не було більше коштів платити за електрику. Я забув вам сказати, що вона була його дружиною. Ми із вами люди добрі, доброзичливі і зичимо від щирого серця якнайшвидше оцій сім'ї воз'єднатися. Тим паче, що є інформація, що Маргарита Сімоньян також наче дуже хвора. Життя пропагандиста Тіграна Кеосаяна останнім часом тривало так само, як і спеціальна військова операція, за планом.
Война или СВО идет по плану. План хороший.
У нас такого плана не было. Мало этого.
Не было.
І от я переконаний, що так звана Російська Федерація повторить долю Тіграна Кеосаяна. Вона іще якийсь час буде погрожувати усім навколо, буде продукувати крінж, а потім раптово впаде у кому і подохне. Ми із вами застанемо ці прекрасні часи. Є такий вислів, що про покійника можна казати або добре, або нічого. Насправді вислів дещо довший, але у цьому випадку він ідеально підходить, тому що, напевно, із цих же міркувань російським депутатам заборонили коментувати тему наступного бюджету, бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік.
Серьезно?
Сергей, подождите, есть решение. Комментировать может Александр Михайлович Бабаков и Александр Александрович Ремезков. Где вы в этом списке видите Сергея Михайловича Миронова?
Слушайте, а, а, а вам запретили комментировать, потому что вы можете выпасть, выпасть из зоны русского литературного, что ли?
Оскільки ситуація із російською економікою ви самі знаєте яка, на наступний рік найімовірніше росіяни скоротять витрати на війну проти України. Не на значну суму, але тим не менш це показово.
Нужны
Деньги. А где взять деньги?
Но здесь самое интересное, что расходы на оборонку сокращаются. В этом году тринадцать и шесть триллионов, в следующем двенадцать с половиной.
Для того, щоб й далі витрачати мільярди доларів не на розвиток так званої Росії, а на війну проти України, росіянам піднімуть податки від першого січня наступного року. Ми із вами про це вже говорили. Так от, росіянам чомусь ця ідея не подобається. Але пропагандисти одразу пояснили, хто проти, той український агент.
То люди, которые э, вот так вот начинают очень жестко и бескомпромиссно критиковать правительство Российской Федерации, э, исходят из того, что прочитали какие-то посты на украинских ресурсах.
Негайно було ухвалено рішення розпочати антикризові комунікації за допомогою Владіміра Путіна та Піскова, які вчора у один голос запевняли росіян, що ситуація з економікою на так званій Росії просто прекрасна, найкраща за усю історію.
В целом ситуация у нас очень хорошая в экономической сфере.
Действия продуманные, и экономика, собственно, сохраняет достаточно высокие темпы развития.
Коротше, ситуація із російською економікою стабільна, так само як і стан Тіграна Кеосаяна.
Но в целом стабильность налицо.
Росіяни себе значно переоцінюють. Вони сподіваються, що найближчим часом вони зможуть перемогти Україну, а ще що Сполучені Штати Америки заваляться. Їхня економіка впаде. Ви тільки подивіться, що там у американців.
Когда-нибудь это все грохнется, это обязательно произойдет. Может быть, не так быстро, но, но экономика Америки не выдержит этого гигантского печатания американских долларов.
Ми із вами зичимо, щоб російська економіка, уся так звана Росія разом із Маргаритою Сімоньян якнайшвидше приєдналися до Тіграна Кеосаяна, а щоби до нього потрапили і ті російські окупанти, які перебувають на території України. Завдяки вам наші воїни отримали ще п'ятсот нових F P V за минулу добу.
Ми, бійці п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти, дякуємо пану Сергію Стерненку та його спільноті за надані п'ятдесят русорізів. Скоро ці дрони поїдуть захищати нашу країну від ворога. Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ БАР двадцять восьмої бригади хочемо подякувати спільноту Стерненка за надані нам п'ятдесят семидюймових дронів, які в подальшому будуть нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці сорок другої М Б Р батальйону «Перун», дякуємо спільноті Стерненка за надані нам сто п'ятдесят дронів, які будуть нищити ворога на Покровському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці батальйону безпілотних систем «Сапсан» чотирнадцятої окремої механізованої бригади, хочемо подякувати фонду Стерненка та особисто Сергію Стерненку за надану нам допомогу в кількості п'ятдесят дронів «Русоріз». З вашою допомогою ми продовжимо безпощадно нищити ворогів, а також наближати нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава, друзі! Те, що подох Тігран Кеосаян, це, звісно, прекрасно, але усе ще забагато росіян залишаються живими, і це неправильно, щоби наші воїни могли виправити цю ситуацію, продовжити і далі допомагати силам безпеки та оборони України.